Привіт! Ви на каналі Захисник. Доки у нас є можливість використовувати цього коня, ловіть наступне відео про ведення вогню з автомобіля. Погнали! Якщо ви попали в таку ситуацію, коли по вас ведуть вогонь і у вас лишився живий і досвідчений водій, швидкість дозволяє покинути місце, то ви найшвидше покидаєте дане місце. Якщо вогонь вас застав не на швидкості або вашого водія поранено, і ви не маєте змоги покинути місце обстрілу оперативно, то перше – відкритий вогонь у відповідь. Цікавий факт, що для того, щоб вести вогонь з автомобіля, не потрібно впирати автомат або карабін у плече. Вам достатньо буде просто вести вогонь прицільно в тому напрямку, звідки до вас ведуть вогонь, до зупинки автомобіля. А далі якнайшвидше його покинути. Вихід, вихід, вихід! Ще одним місцем укриття із автомобіля може служити його тилова частина. В даному випадку ми прикриваємось двигуном, частиною обшивки салону, салоном і багажником. Це також безпечно. Важливо пам'ятати, що ваш супротивник, як і ви, тренується на швидкість і влучність. Чим менше частин тіла буде виглядати із-за укриття, тим більше у вас шансів залишитися живим і неушкодженим. Зробимо ще раз у заповільненій зйомці, щоб ви краще розібралися з цим питанням. Ну що ж, друзі, якщо ви не підписані на наш канал, раджу підписатись. Якщо підписані, задавайте питання. Ми завжди раді на них відповісти. З вами був Захисник. Слава Україні!